І Трамп неодноразово обіцяв, що він розрулить нашу війну. Я свідомо застосовую таке цинічне дієслово, казав там про двадцять чотири години, казав про сто днів, потім там про шість місяців пішли розмови. Але вибори реально за, за десять місяців. Зараз, з одного боку, у Трампа ще є час, і він прекрасно розуміє, що час не грає на Путіна. Затягування переговорів – це теж не та історія, яка допомагає Путіну з просіданням його економіки. І Трамп дуже добре розуміється саме на цих економічних аспектах і буде і далі намагатися, як удав, тягнути цю історію зі зменшенням нафтових цін і з тиском на російську економіку. Але для Путіна питання в тому, що він не може піти на результат, який буде вважатися і, власне, так бачитися, як поразка його режиму всередині країни, оскільки це може викликати реально внутрішні і дуже непрості процеси для, для нього особисто. Це насправді дуже неприємна історія про те, що він точно не буде на, <laughs> на одній сторінці з своїми там героями, такими як Петр Перший чи там Екатерина Друга. Не знаю, яку, які у нього ще там герої.